Зоряна Макаренко «І день, і ніч гримлять бої». І день, і ніч гримлять бої, і сльози з хат течуть рікою. А справа в чому? У війні. Вона прийшла до нас додому. Її привів до нас сусід, скажений пес, сволота хижа. Він, підійшовши до воріт, порушив пострілами тишу. А що він думав? Як гадав? Що ми впадемо на коліна? Що ми підемо з рідних хат і віддамо йому Вкраїну? А що ти думав? Розкажи, що ми злякаємось, здамося? Ти хоч мене побий, зв'яжи, а небо це моє й колосся. А що ти думав? Поясни. Ти невеликий, вгомонися. Ти бруд ворожої Москви, йди Путіну до ніг стелися. Принижуй все своє буття й цілуй йому криваві руки. І віддавай своє життя за принципи цієї. За що воюєш ти? За що? Яка ідея сонцем світить? Чи просто так, аби було? Аби було де вмерти в світі? І чим ти думав, коли йшов, стріляти в нас так небайдуже? У нас обох червона кров, та різні в нас з тобою душі. Серця в нас різні. Поясню, в твоєму серці чорна піна й поклони вашому царю, а в моєму серці Україна. В твоєму серці злість лише, і серце все твоє руїна. А знаєш, що в моєму серці є? В моєму серці Україна. Так поясни мені, за що? За що воюєш в мене вдома? За що своє гидке чоло ти ризику даєш свідомо? Привів до нас страшну війну. І що ти думав, що здамося? Ми віддамо страшну ціну, а наше небо і колосся. Прийшов із зброєю в руках, гадав, впадемо на коліна, ми не здамося, знаєш, брат, бо замість серця Україна.